Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Мені дуже приємно, що ви заходите на мій канал, підписуєтесь, ставите вподобайку. І мені дуже приємно виходити до вас із своїми рецептами. І сьогодні я хочу поділитися з вами е, моїм любимим таким рецептом, як приготувати мариновану сільотку. Я взяла три штуки замороженої сільотки. Ось я її почистила, порізала від кісточок, <clears throat> відділила, порізала на кусочки філе. Три штуки. Ну, я в описі напишу повністю, скільки чого потрібно. От. І для цього нам потрібна ось цибулька півкільцями. Кидаємо, кидаємо прямо сюди. Ось так я взяла і синеньку, і біленьку. Так, цибулька. Лавровий листочок і перчик. Ми потім перемішаємо. Так, а сюди я підготувала оцет, ложка цукру і ложка солі. І зараз також ми сюди виливаємо. Так. І ще для цього потрібно закип'ятити томат із олією. Ось наш томатик уже перекип'ятився із олійкою. І заливаємо. Оце і все. А через добу я вам покажу, яка буде сільодочка. Тому що зараз ми її не зможемо вже попробувати. А добу вона постоїть в холодильнику і будемо потім смакувати. Чекаємо добу. Ось така сільодочка в нас получилась. Добу вона стояла в холодильнику, маринувалась. І зараз ось таку ви бачите, яка вона красива, але і смачна, тому що я вже її спробувала, дуже смачна. Ну, я вже її роблю не один раз, так що знаю її смак. Готуйте, я просто б радила, попробуйте, вам сподобається. Дякую вам, що заходите на канал EMILI, підписуєтесь, ставляєте вподобайку. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!